Прилучанка Ольга Сілич працює у сфері торгівлі. Разом з чоловіком виховують двох доньок шкільного та дошкільного віку. У лютому жінка отримала платіжку за садочок з сумою майже на 1000 гривень більшою, ніж зазвичай.
Сума для мене в квитанції стала дуже великим шоком, так як я отримала квитанцію на суму 1768 гривень 20 копійок. Нам сказали, що цю суму потрібно оплатити в двохденний термін, так як немає коштів на закупівлю харчів. Ну, це просто жах. А де мені взяти ці кошти в двохденний термін, якщо я не отримала заробітної плати?
Ольга розповідає, щоб сплатити за садок, довелося взяти кредит. Також із загальної суми вона вирахувала ті дні, коли її донька залишається вдома.
Я попередила вихователів, попередила садочок, що моя дитина по понеділкам відвідувати дошкільний заклад не буде. Це мінус 5 днів. Мінус 5 днів – це майже 400 гривень. 400 гривень – це доволі для мене гарна сума, тому що на цих 400 гривень я можу купити продукти для бутербродів для старшої доньки в школу.
Це Прилуцький дитячий садок. Загалом тут 135 дошкільнят. Зараз відвідуваність становить трохи більше третини від усієї кількості дітей, розповідає його завідувачка Олена Гусарова-Харечко.
Відвідуваність упала. І впала не пов'язано з тим, що діти хворіють. Хворіють діти сезонно. Але зараз через те, що дуже велика сума збільшилась у платіжках по батьківській платі, зменшилась кількість дітей. Садочок відвідує в середньому 50-55 дітей, хто через день, хто через два, тому що батьки не в змозі потягнути такий фінансовий тягар. Да навіть у нас, у мене вихователь, вона свого сина водить через день, тому що і для нашого працівника це проблема.
В Прилуцькому управлінні освіти пояснюють, великі суми у квитанціях за садочок – це результат того, що міський бюджет депутати досі не прийняли. Програма, яка б дозволила компенсувати 40% вартості харчування з міського бюджету, не працює.
Управління освіти пішло на такий крок. Ми до останнього надіялися, що в січні місяці сесія відбудеться. Тому бухгалтера нарахували платіжки про відшкодування 60% вартості, але сесія не відбулася. Значить, повинні батьки відшкодувати 100% вартості. Тому тих недорахованих 40% підуть у платіжки за лютий місяць, про що був написаний офіційний лист від управління освіти.
За словами Тетяни Гуляєвої, низький рівень відвідуваності садочків у Прилуках не пов'язаний з хворобами дітей.
Взагалі в січні місяці більше 8% від захворюваності не піднімалося.
Тому це не по захворюваності, правда. Як тільки батьки отримали платіжки, так відсоток відвідування закладів дошкільної освіти впав. Щоб ви розуміли, зараз у дитячі садки батьки приводять тих дітей, яких реально нема з ким залишити. У садках зараз відсоток відвідуваності ледве-ледве за 30%. Це дуже мало.
Через відсутність бюджету на 2023 рік у Прилуках після зимових канікул не відкрились і їдальні у ліцеях та гімназіях. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.